Для Миколи Шуневича презентація нової книги не була прем'єрною, адже на рахунку у нього вже є дві поетичні збірки «Місячне коромисло» й «Очима серця». Та видання «Село Пониковиця. Історія села Людські долі» започаткувало новий напрямок у роботі Миколи Антоновича – краєзнавчий. Ідею написати таку працю автор виношував довго, а минулий рік, вщент сповнений пошуково-дослідницькою роботою, дав змогу презентувати ошатну візуальну і цікаву змістово книгу громадськості.
Я так писав майже, і якщо у дві тисячі одинадцятому осінню і зимою вже дві тисячі дванадцятого року. Потім прийшлося зібрати багато і фотографій для написання цієї книги. Ну і там вони пройшли крізь людські долі. Багато родин тут описано у цій книзі. І я так хотів сказати про основне. Основне показати тих людей, які є гордістю Пониковиці.
Особливість статусу книги для села визначив директор Пониковицької школи Степан Граб, який разом із вдячними словами автору за велику працю сказав:
Ця книга для нас і про нас. Спасибі вам, шановний Микола Антонович, за цю книгу, яка, я думаю, стане настільною книгою для кожної родини. Її будуть читати сьогодні, завтра і в майбутньому. Прийміть щиру подяку від усіх односельчан, Микола Антонович. Бажаю вам творчих успіхів, щоб видав ще не одну таку книгу.
Гарну тенденцію, свого роду краєзнавчий бум, який спостерігаємо цьогоріч у районі, відзначила голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Праця краєзнавців в нашому районі є дуже почесною, є популярною і навіть стала модною. Десятки історій, десятки книг, більш чи менш ґрунтовних, про історію різних сіл Бродівщини вже написані. Тільки у цьому році вийшло три таких книжки. Це історія села Клекотів, село на межі, на, село на кордоні, історія села Білявці і книжка, яку ми сьогодні з вами, з якою ми сьогодні з вами знайомимося, село Пониковиця, історія села, людські долі.
Я, звичайно, Микола Антонович, звертаюся до вас і хочу вам подякувати за вашу працю. Бо направду розумію, скільки треба було докласти зусиль, інтелектуальних зусиль, фізичних, скільки часу треба було затратити, аби зібрати стільки матеріалу.
Сама ж книга близька Ользі Василівні особливо, адже в Пониковиці її родинне коріння.
Цікава, я думаю, вона не лише для тих людей, які ще щось пам'ятають, таких як я, бо читаючи її, знаходила для себе багато знайомих прізвищ, знала багато подій, які описані у цій книжці. Впевнена, що книжка ця не менш, а ще більш цікава буде для наших дітей, для молоді, бо бачила, з якою цікавістю листала і читала цю книжку моя дочка. І як їй було цікаво, і вона перепитувала мене про кожне прізвище, яке зустріла. Їй було цікаво абсолютно все. Тому, Микола Антонович, я щиро дякую вам від свого імені, від імені моєї родини і, я думаю, від імені усіх присутніх в залі.
Хоч як банально звучать ці слова, та все ж без минулого немає майбутнього. І книга «Село Пониковиця» є тою зв'язною ланкою, яка єднає історію сьогодення і проекції на майбутнє села у єдине ціле, впевнена голова Пониковицької сільської ради Галина Бенедик.
В цій книзі дійсно згадані люди нашого села, вихідці, згадані керівники господарства, такі як Геннадій Сергійович Попов, згадані керівники, які докладали максимум зусиль для розвитку нашого села. Ми всі знаємо, яке було село, а яке зараз воно стало. Який був клуб, а в який зараз є, в якому ми сидимо, які ми, ми раді, що ми маємо так, так, таку інфраструктуру на території нашої сільської ради. І я думаю, що кожне село нашої громади, Ковпин, Глушин, Голосковичі, були би також раді, якби про їхнє село була написана така ж книга.
Історико-краєзнавчі праці творять особливу бібліографію родоводів, розкривають соціально-економічні аспекти розвитку краю, слугують аргументованим утвердженням в часі та в історії держави. І з моменту виходу у світ уже не належать авторам.
Сьогодні, завдячуючи цій презентації книги Миколи Антоновича Шуневича, воскресає історія. Історія вашого села. Вона воскресає з історичних фактів. Вона воскресає із спогадів старожилів вашого села. Воскресають тут і постаті тих людей, які відійшли у вічність, і гордістю ви проймаєтеся тими односельчанами, які живуть, працюють і прославляють нашу Україну.
Ця книжка і вправду варта уваги і пошанування. І все, що описано у даному виданні, уже не належить автору. І спогади ваших односельчан уже не належать їм, вони належать уже нашій історії і культурі.
Музично-поетичною була вдячність Миколі Антоновичу колеги по перу Ірини Пашко, яка також переконана, що і хлібом, і цвітом, і прадідом-дідом гріє душу село, тільки рідне село. Але єдине, що дало змогу народитися цій літературній дитині, це підтримка добрих і щедрих серцем людей. Тому левову частку свого виступу автор присвятив саме їм.
Дуже дякую спонсорам, які допомогли у виданні цієї книж-, книжки. Те, якщо взяти у нас, це родина Ольги Васильівни Шайдуліної, те ж саме допомогли мені Михайло Сірий, директор Бродівського державного підприємства «Бродівський лісгосп», Ганна Іванівна Приймак, ну так, директор швейної фабрики, вона також багато допомогла. Ярослав Бутинський, це вихідець з Паниковиці, о, такий дуже займається футболом. От. І те ж само дуже був задоволений, що така книжка вийшла і допоміг, те ж само став спонсором цієї книжки. Ну і те ж само багато інших підприємців, яким я дуже дякую і завдяки яким і ця книжка вийшла. Ну і дякую те ж саме і видавництву, е, Товариства з обмеженою відповідальністю «Бродівська друкарня», Андрію Дмитровичу Чоботу, е, що вони саме так і приклалися до, до цього і видали цю книжку.
Книга Миколи Шуневича ґрунтовно доповнила історію села Пониковиця. Стерла багато білих плям у ній, як зазначив родич із міста Дубно Олег Супрун, що приїхав на презентацію видання. А ведуча свята, бібліотекар Лариса Гілевич, наостанок закликала усіх присутніх, особливо молодь, продовжувати збирати і доповнювати літопис села і краю, щоби знати, якого ми роду і чиїх батьків діти, як це роблять усі поважаючі себе народи і родини в усьому світі.